Різдво Христове – це, мабуть, той день, коли серця людей об'єднує дещо спільне – добро і любов. Ще задовго до початку святкової програми у залі панував піднесений настрій. Всі з нетерпінням чекали на початок. Присутніх привітав заступник міського голови Олександр Дзига.
Весь православний люд святкує Різдво Христове. Ще раз переконуємося в тому, що Дух і Господь вічний. Хотілося всім нам побажати величі Духу, можливості творити свій духовний храм. Адже коли ми створимо свій духовний храм, кожен з нас, тим самим ми возвеличимось, тим самим ми возвеличимо наш народ, нашу родину, нашу батьківщину.
Народження Спасителя – це таїнство, що пронизує нас торжеством духовного звершення, сповнює серця теплом, дарує всепереможну віру. Призупинимось на мить, щоб крізь метушню сучасного світу почути тихе сакральне Слово Боже з вуст вихованців дитячо-юнацького хору при храмі новомучеників і сповідників руських з Брусилова.
Молча деревья стоят, спит младенец святой, в яслях убогих лежит, в небе над спящей землей звездочка дивно горит, в небе над спящей землей звездочка дивно горит. Спит и стрелок на челе, в тихую ночь Рождества мы возвещаем земле дни Твоего торжества. Мы возвещаем земле дни Твоего торжества.
Стрімко плине життя, проте крізь роки і відстані вічним дороговказом для віруючих є різдвяна зоря, як незгасний символ оновлення, як Господнє благословіння на подальшу дорогу із настановою йти нею достойно і чесно, у мирі, добрі та правді.
Гріх у праведних серцях народжується знов. Предвічний Син Небесного Отця, Спасительна любов. О, диво, ніч прийшла до нас з небес, святого торжества. У Вифлеємі Ангел сповістив про чудо Рождества.
Різдво, благодатно явлене людині, є найяскравішим у сузір'ї зимових свят і вершинно осяйною віхою у християнському літочисленні. Пославши на землю сина свого, Боготець намагався показати людству важливість любові, добра, співчуття та взаєморозуміння між людьми. Учасники концерту, а це колективи міської школи мистецтв імені Анатолія Білошицького, хори храмів Коростеня, колективи міського будинку культури за допомогою музичних творів розповіли про дивне явлення світові Богонемовляти Христа.
Милость человека великая, приданных волхвов приношением, по звезды небесном сечении славим Христа Бога рождением. Тела тленного одеянием, нашего же ради спасения, во звезды небесном сиянии славим Христа Бога рождением. На небесех поют ангели, восхваляют радость вселенную. Да не пристаем удивляйтеся глубине Господня смирение.
Звеличили у колядках, гімнах новонародженого Спасителя і найменші учасники духовного концерту – вихованці хору Свято-Успенської церкви. Під їх співу і у залі наче світліше стало, і на душі легше.
Чи позволиш, Божа мати, Ісуса просити? Ісусе маленький, поміж пастушками, даруй літа щасливі для тата і для мами, даруй літа щасливі для тата і для мами.
Звістка про Різдво дитини Ісуса стає для кожного віруючого невичерпним джерелом душевного миру, любові і вічного життя. А Віфліємська зірка вказує шлях до царя всіх людей.
Ми відчули в цьому залі декілька хвилин духовної радості. Ми не пожаліли, що прийшли на цей концерт духовної пісні. Тут ми відчули такі почуття, що ніде, ні в якому місці ми їх не відчуємо, тому що тільки в з'єднанні з Богом Ми можемо відчути ту духовну радість, яку ми відчуваємо тільки в храмі, і тільки тоді, коли наше серце сприймає хвалу Господу, коли наше серце сприймає подяку Господу, коли наше серце чує, як прославляється Господь душою і серцем. Хочеться подякувати учасникам цього концерту, які подарували нам декілька хвилин невимовної, незабутньої духовної радості.
У ці благословенні миті кожен, хто був у залі, сповна насолодився дзвінкою колядою та теплом дружньої атмосфери. Можна впевнено сказати, свято духовного співу вдалося. Христос народився, славімо Його!